І Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі в Христі, браття і сестри, духовні отці, любі члени першої спільноти неокатехуменальної дороги нашого кафедрального собору, що сьогодні урочисто завершуєте етап Реддиціо Символі, віддання символів, який включає в себе урочисте визнання віри. Так як Ісус перед Пилатом дав свідчення своєї місії, Месії, Сина Небесного Отця, так і ми покликані давати свідчення Ісусові. І цей пальма, як ми чули, як дуже гарно сказала Марія Євгенія, яка є іспанка, і старалася говорити російською мовою, тому що вона була на місіях у Санкт-Петербурзі, сказала дуже прекрасне слово, що, браття, Господь закликає нас сьогодні до радості, тому що Христос приходить, щоби виривати нас із смерті. Він той, хто воскрес, хто є життям, радістю, як співаємо в Кондакові. Він приходить, щоби вирвати тебе і мене з того гробу наших гріхів, наших ідолів, подібно як вирвав з гробу Лазаря. І сьогодні ми чуємо, як сестри Лазаря радіють, бо їх брат є живий. Господь не залишив їх. Він приходить, щоби зробити для них це неймовірне чудо – підняти з мертвих їхнього брата. Він є володар життя і смерті. І Марія робить цей жест, жест великої любові до Христа. Теж свідчення. Пальмова гілка є знаком мучеництва, тому що так каже нам книга Откровення, що в небі всі мученики зустрінуть Господа пальмовими гілками. А слово «мученик» з грецької мови означає «свідок». Пальмова гілка – це є знак того, що ми покликані бути свідками Бога в нашому світі, непростому світі, де насправді свідчити не є легко. Як то важко є полюбити свого сусіда, який тебе постійно ранить, не приймає. Як то важко, нелегко є прийняти свою жінку чи свого чоловіка, бо та любов охолола юнацька. І де взяти? Де взяти ту любов? Де взяти ту любов, яка вміє бути як любов Христова, яка вміє віддавати життя?
Любов у вимірі Христа. Сьогодні Господь в'їжджає в Єрусалим, і наш храм справді стає Єрусалимом, бо ми зустрічаємо Його. Але то є цікаво, що коли Ісус входить в Єрусалим, кожна ізраїльська сім'я готує ягнятко на Пасху. Такий є звичай старозавітньої Пасхи. Ягнятко має бути однолітнє, без плями і має бути дуже послушне. Не має пручатися, коли його приносять в жертву. І Ісус приходить в Єрусалим як смиренне ягнятко. Тому той гарний апостол каже: браття, радуйтеся, хай ваша лагідність буде відома всім людям. Ця лагідність Ісуса, ягнятка, Ісуса Агнця має війти в наше серце. Як вона війде в то наше серце? Лише коли її вливає Дух Святий. Дух Воскреслого Ісуса дає в наше серце цю лагідність ягняти, бути як слуга Ягве, бути як Ісус. Хтось може сказати, це неможливо. Ми не можемо бути як Ісус. Ні, можемо. Якщо Дух Святий входить в наше серце, якщо ми своє серце віддаємо Богу, якщо ми своє серце постійно кормимо Його Словом, то наше серце міняється. Ми навіть самі не раз цього не помічаємо, але ми починаємо жити тою жертовною любов'ю заради чоловіка, заради жінки, заради своїх дітей. Не боїмося їх народжувати. Правда, бо мати п'ятеро, шестеро дітей – це втратити комфорт, це віддавати своє життя, і мало хто на це здатний. Але коли Божа любов Духа Святого входить в наше серце, ця любов Воскреслого Ісуса, ми готові приймати дітей, скільки Він нам їх дає. Ми не будемо робити аборти, не будемо втікати від цього служіння матері і батька, яке є найпрекрасніше в світі. Найпрекрасніша річ, яку ми можемо дати в цьому світі, це є дати віру нашим дітям. Владика Мілан постійно любив це повторювати. Я так переживаю, щоб наші молоді сім'ї передавали своїм діточкам віру в Ісуса Христа. Щоб наші діточки йшли з пальмовими гілками, як маленькі свідки того, що Ісус є їх Господь. І тому, любі мої, це є дуже важливо, дуже важливо увійти в цей час Страсного тижня, прекрасного тижня, коли ми будемо відкривати для себе пасхальну тайну, увійти з цими почуттями лагідних свідків Господа Бога. Того, хто вміє прийняти свою жінку, прийняти свого чоловіка, прийняти свого сусіда, прийняти своїх дітей. Це є фундаментальна річ, але це є тільки, коли в наше серце Бог дає Духа Воскреслого Христа. Тому сьогодні ми радіємо, що наша перша спільнота звершує цей прекрасний етап, робить для нас сьогодні це прекрасне свято свідчення, але ми теж стараємося просити Бога, щоб дав нам ту правдиву радість Ісусових учнів. Теж сьогодні було там завжди, коли є прекрасне Євангеліє, завжди десь є така трошки темна тінь або якась темна постать, яка щось робить по-своєму. І бачите, що Євангеліє є відважне, воно не оминає нам постать Юди. Каже Іван, що він мав при собі скарбничку, носив гроші і був дуже-дуже так прив'язаний до тих грошей, до цього свого комфорту. Це заважало йому прийняти Ісуса повністю. Він так до кінця й не прийняв Ісуса. І знаємо, як він закінчив життя. Тому і апостол Петро потім скаже дуже такі важливі слова попередження, що, браття, грошолюбство – це є корінь всякого зла. Коли ти живеш лише заради грошей, коли ти все робиш лише для того, щоб заробляти гроші, шукати гроші, і потім ти можеш, диявол так тебе затемнить, що ти не побачиш обличчя Ісуса, що ти не зможеш відкрити своє серце для Нього. І особливо в нашому обряді, як почнеться цей страсний тиждень, постійно буде виходити Юда. В тих стихирах, в тих піснях отців буде виходити Юда. Так церква якби запрошує нас відкинути того ідола, того, каже Петро, страшного ідола, відкинути його, вміти віддатися Богу і довіряти Йому. Довіряти, просто довіряти Йому, як це роблять маленькі діти. Теж в Євангелії сьогодні є, як ті діти зустрічають Ісуса в храмі, співаючи «Вітай, сину Давида», «Осанна, сину Давида». Маленькі діти приймають Христа як Господа і Месію і Спасителя. А ті починають нарікати.
Первосвященники, законовчителі, скажи їм, щоб замовчали. Не можна так казати. Ісус каже, якщо вони замовкнуть, каміння буде співати, бо Він є Спаситель. Якщо ми не зможемо прославляти Його, будуть прославляти Його каміння, буде прославляти Його природа, нерозумна природа. А ми, Його творіння, можемо ходити в темряві. Тому, любі мої, віддаймо свої серця, дійсно відкриємо свої серця на Його Слово. Будьмо послушні, будьмо лагідні і послушні, як Ісус, Божий агнець, що віддає за тебе і за мене своє життя. Але теж книга Откровення скаже, що це є агнець, який є переможець. Та стая вовків, здавалося, що знищить його, але ні. Стая вовків є слабка проти того, хто є володар життя і смерті. І нам не треба боятися стаї вовків. Нам треба тільки довіряти своє життя в Його батьківські руки. Най Бог нам цьому помагає, живімо Його Словом і молитовно стараємося війти в цей найпрекрасніший час пасхальної тайни Ісуса. Слава Ісусу Христу!